Південний форпост України Мариуполь теж потерпає від негоди. До загрози постійного військового вторгнення російської армії сьогодні додався ще й погодній стрес. У місті працює наш кореспондент Григорій Жигало. Він з нами на прямому зв'язку. Грицю, вітаю. Які новини у тебе?
Соломія, ну, Мариуполь накрив ураган, і місцеві за традицією в таких випадках кажуть, такого потужного урагану вони не пам'ятають. Негода розпочалася пізно вночі, майже під ранок, але перші пориви вітру були вже напередодні ввечері. На справжній ураган негода перетворилася після 4-ї ранку. Вже о 5:15 у місті запрацював спеціальний штаб з надзвичайних ситуацій, що включає в себе всі служби, які задіяні в роботі. А зараз досі частина міста знеструмлена, без електроенергії, також поселення Сартана і Талаківка. У місті багато де повалені дерева, ще дороги вже розчистили. Громадський транспорт ходить із перебоями, є кілька пошкоджених будинків. Дуже складна ситуація на східних мікрорайонах міста. Вітер зривав підвіконня, зривав шифер з дахів будинків. Рятувальники кажуть, система попередження та ліквідації стихійних лих спрацювала швидко. Найближчим часом ситуація нормалізується. Пряма мова.
Штормовое предупреждение, которое начало развиваться после 3 часов ночи, где-то к 4 утра переросло в стихийное гидрометеоявление с усилением ветра 26-28 метров в секунду, что по себе само является угрозой чрезвычайной ситуации природного характера.
Зараз комунальні та рятувальні служби працюють над ліквідацією негоди. Після обіду знизився й вітер, який вранці сягав позначки 30 метрів за секунду. А на морі хвилі час до часу піднімалися до 2 метрів. Зараз і море вже потроху заспокоюється. Найголовніше, жертв та постраждалих унаслідок стихії немає. Також рятувальники кажуть, а вони до сьогоднішньої ночі працювали над будівництвом захисних споруд від російської армії. А оборонним лініям Маріуполя негода не несе небезпеки. Продовжують нести службу на оборонних укріпленнях і військові, бійці добровольчих батальйонів та Національна гвардія. Студія.
Дякую, Грицю. Григорій Жигало розповів, як Мариуполь переживає стихійне лихо.